Доброго дня, малята! А ви пам'ятаєте, що скоро до нас завітає Святий Миколай і кожному слухняному малятку принесе подарунок? Чи в шкарпеточку, чи під подушечку покладе. А для того, щоб Миколай до нас завітав і приніс подарунки, треба написати йому листа. А ще пригадати, Святий Миколай приїжджає до нас на чому? На санчатах з оленями. От сьогодні з вами ми зробимо листівку з гарним оленем. Сподіваюся, що вам сподобається. Він у лісі принц казковий, благородний, гоноровий, граціозно, наче кінь, лине в синю далечінь. Роги пишні, як корону, носить гордо для фасону. Не зніма вночі і вдень, це прекрасний звір, ну, звичайно, олень. Ось такий олень гарнюній. Ну що, починаємо? Для цього нам знадобиться для нашої листівочки ось такий аркуш картону темно-синього кольору, ножиці, простий олівець, лінійка, коричневий папір двосторонній, ось так, червоний папір, у мене бархатний, оксамитовий, серветочка, клейоночка, клей, у мене є очки і ось такі заздалегідь вирізані сніжиночки. Нам треба зробити такий трикутничок. Вирізаємо трикутничок.
Якщо будеш ти добрим до людей, ти лише повірте, що він прийде.
Якщо будеш ти добрим до людей. Уночі гості за
Тепер ми з вами маємо намалювати рожки. Ось так.
Тільки ти засни і його чекай. Ти лише повір, те, що він прийде. Якщо будеш ти добрим,
І вирізаємо.
лише повір, те, що він прийде. Якщо будеш ти добрим до людей.
Тепер наклеюємо ріжки.
Чекай, ти лише повір, те, що він прийде. Якщо будеш ти добрим до людей, ходить по землі святий Миколай, тільки уночі на небі зіронька, а ясного ранку під подушку гляну і від Миколая. По землі святий Миколай, тільки ти засни і його чекай. Ти лише повір, те, що він прийде, якщо
Тепер намощуємо клеєм наш трикутничок.
Казка панувала в світі, щоб не обминула жодної хатини, бо її чекає з нетерпінням.
Тепер вирізаємо носик нашому оленю. Ось такий кружечок.
Миколай людей.
Наклеюємо носик нашому оленю.
Миколая щиро попросити, щоб чая кожна дитина.
Ось так.
Ходить по землі святий Миколай, тільки ти засни і його чекай. Ти лише повір, те, що він прийде.
А зараз нашу листівочку ми прикрасимо сніжиночками.
Якщо будеш ти добрим до людей, небі зіронька засяє, чарівник ласкавий, в гості завітає, а ясного і від Миколая подарунок.
Ось яка в мене вийшла листівочка. А тут всередині ви напишете свої побажання Миколайчику.